Підняти усіх мертвих, а потім знову вбити їх заради решток.
Елена тута, Елена тута.
Лена, Лена, все.
Іу.
Перстень, уля-ля, а що він мені дає?
Ні, брада. Блядь, я знову потерялась в трьох соснах.
My equipment is looking ragged.
Єва.
Блядь, що там у Єви?
Уля-ля.
Що це за хуй?
The fuck? Що зі мною сталося? П'ять днів. Що твориться?
Що у вас? Що у вас там?
Що?
Лена у нас тут, блядь.
Іди ти
Блядь, Єва! Її все ще нахуй не попустило.
Єва!
Лена, Лена, блядь.
Єлена.
Ой, Тома, Тома, блядь, не крутись.
Давайте покажемо йому де дзеркало.
You spin me right now.
Це піде в тік-ток.
Так, чекаємо, ще перевести там одяг.
Єбать, які красиві. Хуя.
Окей, кого нам не хватає? У нас є Лея, Адам.
Єбать, Єва сексуальна зброя.
Чекайте, хто в нас ще є? Лея, Адам, Елена.
Почекай, Єлена — це біблійське ім'я?
Ні, я з грецької згадував взагалі-то.
А, ми називаємось біблійськими іменами. А нам треба з біблії.
Чи Еліна, чи Елена була.
Ну, короче,
Ну, скажем, що ти Елейна.
А чого ви не сказали, що з біблійного роблю?
Підходить так?
Я би пішов за тим.
ми протупили, ми долбойоби, блядь.
Ми забулися, sorry. Влад, я знову потерялась.
Спасибо. Катя, блядь, Катя, як перекладач на людську мову, блядь.
Так, а що я чекаю?
Я кажу, ми заїбались, ми протупили, ми долбойоби. Катя, ми забули, вибач.
Очі.
Влад, а що значить кров? О, це просто, коротше, дивіться, я хочу спробувати. Тут є така штука, як прозора підлога.
Я можу дерева ламати тут?
Можеш, да.
Нет, не ламай тут дерева, тут. Та чекай, блядь, ти ж їх садила, не ламай.
Ні, блядь. Ні, іди до мене, іди до мене, Руся. Іди там, де я, вийди на вулицю.
Можна зробити кімнату гра в кальмара, блядь.
Добре.
Прозорий пол, але не всюди він буде. І десь пол, а десь, блядь, яма.
<laughs> Блядь.
Це не хорор ігра часом, люди. То не...
Діаболікал.
Тут люди ходять, ми можемо його зробити тим рабом.
Люди, ви хуй нам, блядь. Рабом, блядь, Руся, ти хорошо справляєшся, блядь, ролі вампіра.
Руся, в тебе дуже.
Гра ще не почалась, Руся вже шарить, блядь.
Окей, що вам треба, блядь? Дайте мені, дайте Ліні на охоту вийти.
Чекай. Шмотки готуй.
Сходи, блядь.
Дивись.
Де, блядь, була конюшня,
О, підкорення коня, блядь.
Я зараз
По-перше, подивись на...
хуюшня, я не бачу конюшню.
обпісююсь. Я зараз обпісююсь.
Дивися, ну.
Блядь, ти теж?
На, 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 на.
Що?
А, блядь, дайте йому миску чи щось, блядь.
Руся, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Я біжу, Влад, я біжу.
Блядь.
Руся, ти не туди
Я Єві буду в кошмарах.
Єва там, блядь, здихає.
пішов, ёб твою мать.
Я Єві буду в кошмарах снитися.
Пиздец.
Бля.
А що ти спиш?
Мені так.
Я хочу коня, блядь.
А де ти? А чого ти тут?
Руся, ти не туди. Я не там,
А
А, я знайшла.
блядь. Я Ліліт, я Ліліт, я Ліліт.
хто там? А, тут ти Ліліт.
Да, ти Ліліт, дивися, це я.
Вовчок. А я Елена.
Вообще, да. Ти Єлена, я зрозумів, дивися, бери ось цю зброю і
Зачекайте. Мені плохо.
Єва, бери коня. Єва, Єва, бери коня.
<coughs> Да.
Я не можу брати.
Нет, не цього, Єва, не цього коня.
Да, блядь.
Отут кінь, безхозний стоїть кінь.
Да за шо?
Оцього.
А що це таке ти мені дав?
Нахуя?
І веди от сюди, сюди, сюди веди.
пробуй, пробуй, що тобі подобається.
Ах, а я...
Сюди коня веди. Все.
Чекайте, а що таке? А що це за кін?
А в кого ще яка вільна зброя є, щоб дати Русі, щоб він протестив і подивився?
О, я це беру, я хочу клики, я це...
Давай, у мене... Дуалдагери у мене є. Ну, ці залізні кінжали є.
Так, залізний подвійний клинок, це що у нас?
На. Пробуй. А так все інше у мене обичне.
Похуй з'їв.
А лук я не дам, бо ну я просто жадібна.
Все.
Ні, не бійся, я не вмію стріляти так що. Ні, кинжали я не фанат кинжалів, чесно. Мені не видно?
Блядь, з домовинами щось нахуй надо робити. Піздуйте отсюда.
А чи я такий красивий?
Більше ніхуя не дам.
<laughs> Бля. Що ти булити мене, блядь?
Кіль. Ну, хватить Єв, реально.
Хуєть.
Нормально все у нього з Єленою. Все хороша Єлена, що ви тут цей?
Знаєш, я тільки що хотів, я хочу жарт сказати, знаєш, ми твої, хто там ми там в тебе, гарем твій. Але Елена не проста.
Шо, блядь?
Елена любить
Блядь, Елена с
Блядь, у неї є
зверху.
приколом.
сюрприз.
Ні, Елена любить зверху ходити.
Ничего я таких ебу. <chuckles>
Блядь, у Елены, Елена с подвохом.
Елена
<laughs> Я Елене пакет на голову, блядь, и вперед. <laughs>
Ну, думаєш, яка камера має тебе?
Пойдет, блядь.
Люди, ви використовуєте скільки оружок?
На голову.
Одне?
Блядь, ви уявляєте, якби ми в реальному житті пішли пити пиво, блядь, я хуєю.
Дивіться.
Кінь, сука, хули ты ходишь туда-сюда, блядь?
Бля, люди Ну, я не знаю, мені подобається оця вот, не оця.
Блядь, Елена с листом, це, конечно, пиздец, блядь.
Ой.
<laughs> Ебануться, блядь, что это за уродина?
Але... Іди ти нахуй, блядь. Уродина. Ти подивись, блядь.
<laughs>
Блядь, що там?
Що я робив для тебе, щоб тобі сподобалося. А ти так, сука, зі мною говориш.
Я щас обрыгаюсь.
Русі так їй сподобалось, тільки по-своєму.
Так, що Q робить?
Та де там?
Їбать.
О, господи.
А, що тут?
<laughs>
А це просто свою зброю робиш.
А, можна своєю.
Просто от береш.
Добре, я пішов довбити камінь.
Блядь.
Єва, мовчать.
Блядь, ні.
Я думаю.
Єва, потім я буду тебе до...
Чекай, чекай, Русь, не спіши, ми зараз тебе проведемо по всій цій хуйні.
Що?
Ти мене не будиш, Руся, я не могу, у
Да.
Смисл?
меня нет хуя.
Блядь, Елена!
<laughs>
У вас є ферма, де мені треба завдання просто виконати, бо воно мене заїбало.
Ой. Да-да, да-да-да,
Мені треба
Да-да-да, зараз.
да-да, зараз.
способність виконувати.
Ну, ми поняли, да.
Що з цією кобилкою? Чому вона така?
Ой, це ж по босам його треба вести тепер, бля.
А що тобі не подобається, скажи?
Що я?
Тобі не подобається Єлена?
По босам?
Пошла ти.
Мені дуже подобається.
В смысле, блядь, середовище ви що, сука? Блядь.
Що?
Чекай, що там заважає?
Люди, а що ми люди, я не розумію з вами, я не знаю, що тепер робити. Я тільки ржу, сміюся і плачу.
Ну, ржу, сміюся.
Блядь.
А це три іпостасі одного цілого.
Ебал, срав, блядь, чи як там. Я, блядь, як Ніна і Настя.
Тьома я.
Єбав плакав, срав плакав.
Ні, тут не буде біле рости, фу, не хочу.
У вас нема ферми, у вас нема ферми дерев, щоб я довбив, будь ласка.
Я не Тихо.
Що значить тихо?
Нет, Елена, вот ці дерева, Єлена, ці, оці, да, іди.
А ми ролівку, типу ми по ім'ям навіть так, добре. Мені подобається.
<laughs> Ми входимо в ролплей.
Ми ролплеєри, блядь, ми ролплеєри.
Мені нравиться, мені дуже нравиться.
Єва, що скажеш, модний приговор.
О, нам що сказати, що ти хочеш?
Адам, візьми мене.
<laughs> В очередь, блядь.
Ого! Ого!
В очередь.
Там бери її! От мене ти ще хер дочекаєшся.
Через мій труп, так? Через мій труп, так?
Я просто на Елену пакет надеваю и уявляю, что это Катя, блядь. <laughs> Что, Влад, кажи, блядь.
Як тобі модний приговор? Бачиш, я по-іншому взяв.
Ты очень красивый, как всегда.
Почекай, блядь. О, почекай, красивий? Ебать.
Ви казали, можна поміняти, я потім візьму дзеркало поміняю, так що підожди мене.
Ну, самець. Ой. Ой, привіт.
Ну, секс.
Робити? Алло.
Дора!
Привіт, привіт, дорога.
Дора, мене БУЛЯТЬ, Дора.
Робити. Привіт. Чого?
Блядь.
За що?
Покажи Елену, покажи Елену.
Потому що Руся персонажа. Уяви, блядь, Пеннівайса, блядь, тільки його звати Єлена, нахуй, і все. І він смесь Росомахи, блядь, вот і все.
Смесь дебила с крокодилом.
Да, Елена.
Прошу ти.
Нормально у нас, конечно, Елена, по-своему, правда, але ну.
Охуєнно. Ну, типа, ви просто її не понімаєте.
Вот именно.
Єва, диви.
У мене рука оніміла, люди.
Ща, ща, ща. О, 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 нічого собі в тебе.
Люди, у мене руки оніміли. Люди, у мене кров не доходить до рук.
Чекай.
Люди, блядь, що ви робите?
Ого!
А де ти таке придумати?
Ого! Ого,
Зачекайте, мені треба води
Що я?
стильно.
попити, це погано. Ні, це реально погано, це дуже погано. Люди, у мене кров не доходить до рук.
Елена, блядь, на межі. Елена на
Елена, блін.
Хватить!
межі, блядь.
У мене кров не доходить до рук.
До чого?
Ой.
Хай доходить.
Це погано. Хай він води поп'є, будь ласка.
Зачекайте.
Попий води, блядь, тут руки.
Я не хочу, щоб він в процесі навернувся.
Кстати, по крафту, щоб якщо хтось захоче переодягнутися, якусь іншу броню.
Єва, а я
Єбать, я
Єбать,
прийду.
красиво.
стильовий.
Єва, поки ти будеш спати, я прийду до тебе і наверх піду.
Ну, мені, до речі, мій подобається, виглядає красиво.
Єва.
Руся, прийди до мене. Прийди, блядь, до мене.
З пакетом
Подай
<laughs>
на
руку.
У неї вже там сперматоксикоз, блядь.
голові тільки.
Ахує то, що происходит. Якась Єлена, якісь сісі, блядь, з
А.
Ні, ну,
Я,
попиком.
я зайшла, да-да-да, я зайшла, вийшла покурити, чисто за 3 хвилини наслухалась.
Елена, перша жінка на село.
Блядь, перша жінка на село.
Блядь.
Тихо будь, блядь.
Добре, що не остання.
Тихо будь,
Да, бо останнє це було б дуже погано, чесно, ну, типа.
та за мною люди.
Прикинь, остання жінка, блядь.
Земний род би закінчився просто на Єлені.
Блядь, да, Дора шарить, блядь, уявіть апокаліпсис, блядь.
<laughs> Дора.
Остання самка на землі — це, блядь, Єлена.
Я забула, нахуй я сюди прийшла.
Чекайте, я хлистом б'ю людей. Це так класно.
Так, все, в мене перекур закінчився.
Я здох.
Дякую вам за содержательну розмову.
Я здох, люди,
Вона
Щасливо.
поможе.
залишила нас.
Ой, я люблю тебе,
Люди, може.
Єбанута кров.
Дора, так.
Давай, давай, пока-пока, дякую, що зайшла.
Люди, воскресіть мене, будь ласка, Пока,
Пока-пока.
Так.
Дора. Чи ви не сказали, що тут якийсь мисливець, блядь? Він мене запхав в мене дві палки, блядь, і я все, блядь, я помер.
Блядь, Юся, ти куди пішов? Ти, блядь, пішов і вмер, пиздец.
А я не знав, що там є.
А.
Ви мене засуджуєте, я не знав, що там є якийсь
Це
Ніхто тебе не засуджує,
мисливець.
охуєть висока локація.
не спіши.
Ти думаєш, хто ми тут такі?
Я 34 рівень, люди, мені.
О, мені треба
Я йду на базу.
Так ми, да зараз ми тебе переведемо, ми тебе переведемо зараз.
Я хоч думав, я ти от не буду тягар там, знаєте, сам там буду всіх хлистом хлистати. Я йду пиздити вовків.
Мгм.
Блядь, ніхто, літерали ніхто, блядь, і Руся, нахуй, з кутка такий, а що ви не будете мене рятувати? Я помер. <laughs> Блядь, і все тупо на ігнор, блядь.
Буквально, ви всі мене проігнорили, блядь.
І ще й винуватий, блядь, що не прийшов.
Нет, нет, чесно. Я просто намагаюся зрозуміти, як рівніше поставити це дерево.
Які...
Блядь, у мене вібрує там, де не має вібрувати, блядь, що це таке нахуй?
Ліліт, ти де? А, Руся.
Ну. Мені б твої проблеми, Руся. Мені б твої.
Блядь.
Руся, <laughs> вау.
<laughs>
Пиздец.
Це живіт, блядь,
У нього живіт вібрує, окей.
Извращенцы. Да, тому що ми.
Так.
Алиса, привіт.
Головоріз сюди, нахуй.
Так,
Привіт, Алиса.
Так.
відкрийте меню будівництва. Ми йдемо на базу назад.
Чекай, стоп, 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 стоп.
Блядь.
Да, йди.
Я Ой.
Куди мені там, Влад, написав?